Знаєте, цей пригожинський путч на один деньок, він вже має значні наслідки. І, скоріш за все, матиме ще серйозніші. Пізніше. Вже зараз на Московії почалися чутки, що їх знаменитий генерал Суровікін, котрого вони так хвалили, називали генерал Армагеддон, котрий ото придумав обстрілювати інфраструктурні об'єкти України ракетами, але обкакався із цим планом, що от він начебто знав про плани повстання Пригожина, але нікому не розповів. І за два дні до повстання про це дізналася Еф Ес Бе і таким чином змогла частково зірвати ці плани, а в планах у Пригожина було захоплення в полон Шойгу і Герасімова. Отакі є версії, причому навіть в закордонній пресі. Кажуть, що Суровікіна е, затримано, що він в СІЗО, а його замісника вже звільнили, кажуть. Ну, побачимо, як там далі буде. Воно пізніше все це вспливе. А поки що добре відомий вже українцям професор Єльського університету історик Тімоті Снайдер написав колонку про те, як він розуміє похід Пригожина на Москву. Послухайте його думку, що ж головне в цій історії. Коли влада Путіна була скасована в Ростові-на-Дону, а місто було захоплене Вагнером, ніхто з місцевих, здається, не заперечував фактично. Реагуючи на заколот Пригожина, частина росіян була в ейфорії, навіть раділа, коли Вагнер збивав гелікоптери Збройних сил Ер Еф. Інші були вражені, що Пригожину таке вдалося, але більшість виглядали апатичними. Чого точно не було видно, то це щоби хтось у будь-якому російському місті спонтанно висловив особисту підтримку Путіну. Не кажучи вже про те, щоби хтось пішов на якийсь особистий ризик від імені його режиму. Ейфорія росіян підказує мені, що частина вже готова до того, щоби ними правив інший експлуататорський режим. Їхня апатія вказує на те, що більшість на цей момент просто вважають само собою зрозумілим, що ними керуватиме бандит із найбільшою кількістю зброї. І вони просто продовжуватимуть своє повсякденне життя, незалежно від того, хто саме цей ганстер. Згідно з висновками Снайдера, те, що сталося, не варто називати фарсом, тому що Путін і Пригожин дійсно не поділили між собою славу за захоплений Бахмут. Єдину значущу перемогу Ер Еф у дві тисячі двадцять третьому році, та й то відносно перемогу. У суботу Путін виголосив чергову промову, повну погроз, цього разу на адресу Пригожина та Вагнера. Потім він сів у літак і полетів до іншого міста, а потім уклав угоду із Пригожиним. І всі юридичні звинувачення з Пригожина було знято. А потім путінські пропагандисти пояснили, що це абсолютно нормально. І ризик, і приниження Путіна були незрівнянно вищими за все, що могло статися в Україні. Порівняно з владою в Росії, земля в Україні не має значення.
Путіна не можна загнати в куток в Україні. Його можна загнати в кут лише у Росії. І тепер ми знаємо, що він робить, коли це відбувається. Він записує промову і втікає. У ширшому сенсі Путіна зараз чекає поганий вибір між терпимістю і чистками. Якщо він стерпить це повстання, він виглядатиме слабким, а якщо почне очищати свій режим, то ризикує ще одним повстанням. Снайдер зазначає, що в цій боротьбі за розуми росіян, ну якщо там є розуми, Путін проголошував людоїдські промови і задіяв величезну пропагандистську машину, але Пригожин був більш ефективним фашистським пропагандистом під час цієї війни, стратегічно використовуючи символи насильства, кувалду і образи смерті, кладовища, справжніх трупів, щоби зміцнити свою позицію. Однак різниця між фашистами може здатися дуже значущою, коли ці двоє – це все, що пропонується, і цілком зрозуміло, що багатьох росіян глибоко зачепило зіткнення двох фашистських таборів. Розкол думок у Росії був реальним і, ймовірно, збережеться. Це було прев'ю того, чим закінчиться війна в Україні. Коли в Росії почнеться свідомий конфлікт, росіяни забудуть про Україну та зосередяться на своїх внутрішніх проблемах. Ніколи такого не було, і от воно знову, зауважив Тімоті Снайдер. Згідно з висновками історика, на відміну від колишніх часів правління, тепер у Путіна з'явилася реальна альтернатива в головах громадян Р Ф на посаді президента. Раніше він був безальтернативним для них. Якщо хочете щось зрозуміти, думайте про російську державу як про рекетира. Ніхто насправді не в безпеці, але кожен має прийняти захист, так би мовити, знаючи, що це менш ризиковано, аніж бунт. Один рекетир завжди уразливий для іншого рекетира. Маршуючи з Ростова-на-Дону до Москви, Пригожин ламав один рекет захисту і пропонував інший.